Історик та журналіст Михайло Жирохов долучається до нашого ефіру. Наші вітання. Добрий вечір вам. Дякуємо, що знайшли час і можливість.
Добрий вечір.
Пане Михайло, ну тут, знаєте, така цікава ситуація. Раніше ми чули, що російській армії стоїть завдання до інавгурації Трампа 20 січня витіснити Збройні сили України із території Курської області. Тут BBC пише, що аналогічне завдання тільки втриматися отримали і українські бійці. Але ж наскільки тут, в принципі, можна прив'язуватися до ось цієї дати 20 січня? Наскільки ключовим є момент інавгурації Трампа? Ну, тому що мало віриться, що все припиниться фактично там 20 чи 21 січня.
Ну, давайте почнемо з того, що з військової точки зору немає такого наказу триматися до певної дати. Тобто наше командування, воно не може віддати такий наказ, що от тримаємося до 20-го, 21-го, ну, що буде 21-го? Ну, тобто це так, знаєте, виглядає недолуге. А очевидно, що росіяни мають політичну таку мету цієї, це витіснити наше угруповання з Курщини до початку можливих перемовин. А ці можливі перемовини пов'язують перш за все з інаугурацією Трампа. Чи почнуться ці перемовини 20 січня, 21-го або 22-го, нікому не відомо. Тому всі цілі, вони максимально неконкретні. Тобто стає завдання витіснити угруповання, а як і це вийде і коли, це, ну, знаєте, питання відкрите, тому що ніколи військові плани, вони не виконувались день в день або тиждень в тиждень.
Ну так, і це цілком логічно. Як би ви загалом оцінили зараз ситуацію на Курщині? Ну, тому що західні аналітики підрахували, що з моменту початку цієї операції із серпня місяця ми втратили 300 одиниць різноманітної техніки і орієнтовно 40% тієї території, яку завоювали першопочатково.
Ну, давайте, по-перше, скажемо ще одну річ, що порівнювати позиційну війну, яку ми бачимо на Донбасі, наприклад, з лінією бойового зіткнення і бойовими діями на Курщині не варто. На Курщині ми маємо типову маневрову війну, коли кожна сторона має взводні опорні пункти в населених пунктах, а вся інша територія, перш за все федеральні траси, там польові дороги, вони не контролюються. І оці нальоти спецпризначенців, це знищення колон, це знищення там якихось командних пунктів, це зовсім інше, ніж те, що відбувається на Донбасі. І тому говорити про те, що контроль на той території або іншої на Курщині, він доволі умовний. Зранку цю територію цей хутор якийсь там на 5 домів контролює українська армія, ввечері вона відійшла, зайшли вже росіяни. Тому хто зараз контролює той чи інший населений пункт, там, про який там росіяни пишуть, ну, частіше всього наші менше пишуть, це, ну, абсолютно незрозуміло, і та карта або якась інформація, яка є зараз, через годину вона може бути неактуальна.
Гаразд, тоді давайте з іншого боку зайдемо. Яку ціну на даний момент ми платимо за утримання Курщини? Ну, тому що те, що відбувається на сході нашої держави, ну, воно насправді так українське населення шокує, те, хто не на фронті, там в тилу. Ми говоримо про те, що там за останній тиждень Росія захопила 235 кілометрів української території, там за жовтень ми втратили Курахівку, Селидове, Вугледар, ну і плюс виснаження наших доволі потужних і сильних підрозділів, які були перекинуті на Курщині. Чи варто воно того?
Ну, це не мені вирішувати, це військове командування, коли і військово-політичне керівництво, коли починали операцію, вони розраховували на якісь результати. І очевидно, що ці результати вони або досягнуті, або в процесі, тому що якщо б нічого б не вийшло, то, повірте, угруповання відійшло би так же швидко на Сумщину, як воно і зайшло на Курщину. Тому якийсь сенс в утриманні Курської цього анклаву він є. І очевидно, що дуже скоро ми можемо отримати відповіді на наші питання, чому ми втрачали там людей і техніку, і чому ми його тримаємо. Очевидно, що все це не має військового підґрунтя і потрібно шукати більше в політичних мотивах.
Тобто ви вбачаєте тут політичну мету радше, аніж, до прикладу, теж збереження в цілісності Сумської області, як говорилося, ну, в одній із версій, до прикладу.
Ну, ця версія, вона, ну, має певне підґрунтя, але якщо б росіяни готувалися наступати, то ми побачили би іншу угруповання. Воно штурмове, воно було би сконцентровано, не, ну, там не були б такі строковики на кордоні, які сиділи і підперті там Ахматом. Ми побачили би там штурмові підрозділи, але їх в серпні 24-го року ми не побачили. Тому, можливо, були якісь плани там через там, місяць, два, три, і ми зробили це на випередки. Ми раніше превентивно почали наступати. Але відверто по військовому можна сказати, що це угруповання не мало наступального характеру, але ну, воно було на території Курської області.
А тоді в такому випадку давайте поговоримо про наші перспективи. Ну, тому що в якийсь момент Російська Федерація, ну там, боронь Боже, витісняє ЗСУ із Курщини. Ну, за логікою речей, зрозуміло, що вони не зупиняються на адміністративному кордоні України, а рухаються далі. Такий сценарій, вірно?
Чому ви так вирішили? З території Сумщини росіян вигнали в квітні 22-го року. І з квітня 22-го року до серпня 24-го росіяни там не наступали. Там були прикордонна війна, були невеликі ДРГ, були обстріли постійні, але широкомасштабного наступу, ну, ми ж не побачили за ці 2 роки. Чому вони повинні будуть наступати після того, ну, коли і як вони витіснять наших військових? Це неочевидно. І неочевидно, що росіяни зараз мають можливості наступати ще на одному відтінку фронті, тому що втрати на Донецькому напрямку, на Запорізькому, на Курському, вони колосальні. І це зараз вони випалюють резерви. А що буде в середньостроковій перспективі? Ну, це величезне питання.
Тобто ми зараз говоримо про те, що Путін ставить собі за мету звільнити територію Курської області, і він точно не позариться на українські території уже, ну, грубо кажучи, з північного боку.
Ні, те, що знаходиться в голові у Путіна, я не можу знати це точно. І будь-хто, хто буде розповідати, що він знайомий з планами Путіна, ну, йому можна так, знаєте, сміло йти в західні медіа, які там пишуть різні несенітниці про нашу війну. Тому що, що є в голові у Путіна, не знає ніхто. Але очевидно, з військової точки зору, що без масштабної мобілізації сил та засобів наступати далі у них немає. Тобто, ну, принаймні навесні 25-го року. Якщо вони почнуть мобілізацію і будуть мати ще додаткові сили, то влітку, восени, то це може бути. Але ось станом на весну у них таких сил не буде.
Але ж у них є так само і військові КНДР, які зараз підсилюють їх і беруть участь у цій війні, і в тому числі на Курщині.
А хто-небудь бачив хоч одне фото або відео, яке не є фейком цих так званих північних корейців? Всі говорять, і політичні заяви ми всі чуємо кожного дня, але об'єктивних даних про існування тих штурмових підрозділів північних корейців немає. Все, що, наприклад, я бачив, це або ІПСО, Або намагання видати бурятів, для яких для нас, європейців, абсолютно однакові для корейців, за цих корейців. Якщо б у нашого командування були б документи, полонені, я думаю, що ми побачили би величезне би медіашоу, була б ну, принаймні прес-конференція або ще щось. Досі всі ці заяви, вони базуються на тому, що вірте мені, що корейці воюють там в Курській області. Все. Ну, тобто, якщо виходять там навіть офіційні особи, вони говорять тільки про це. Все інше відео, яке ми, наприклад, зараз бачимо, це взагалі може бути бурятська дивізія, яка отримує чергову амуніцію на якомусь складі в Росії. Тому поки що я дуже скептично відношусь до того, що там якісь тисячі корейців воюють в Курській області.
Але ж про це заявляв і так само наш міністр оборони Рустем Умєров. Ну, прям надійнішого джерела вже варто пошукати.
Ну, абсолютно точно, коли прилетів Орешник, говорили, що це міжконтинентальна ракета. І це було офіційна заява повітряних сил Збройних сил України. А в результаті це була не міжконтинентальна ракета середньої дальності, але не міжконтинентальна.
Угу. Ой, пане Михайле, взагалі дуже складні ці процеси. Як ви гадаєте, за вашим досвідом, баченням і міркуванням, чи є у нас зараз сили і ресурси для того, аби насправді настільки розтягувати цю лінію фронту? Ну, тому що ж очевидно, що підкріплення нам потрібно не тільки на схід, де гаряче, там на Покровську, але і гаряче так само і на Курщині.
Ну, будь-який генеральний штаб має і плани оборонної, і наступальної операції. І щодо резервів, про це ось тут може поговорити тільки пан Сирський, тільки він може ну, озвучувати якісь моменти, але очевидно, що Україна не є зовсім без резервів. І тому призупинити наступ на Донецькому напрямку дуже важко, але можливо, очевидно, що ми зараз міняємо, я вже це не раз говорив, міняємо територію на час. Цю територію у нас ми не втратили ні одного, знаєте, як полюбляють росіяни говорять, котел, карман, там це все. У нас немає сотень людей, які потрапили в полон в результаті котла, немає сотень там трофейної техніки. Все, що відбувається на Донбасі, це більш-менш спланований відхід. Так, ми втрачаємо території, але не втрачаємо, як тільки ми не втрачаємо людей, не втрачаємо техніку. Як тільки ми командування бачить, що нанесений урон він менше, ніж наші втрати, ну, більше, ніж наші втрати, то вони переходять на інший рубеж. Так, це виглядає як здача території або, ну, втрата території, але це не знаєте, не розвал фронту, це не прорив стратегічний. Просування росіян – це не стратегічний прорив.
А в часовому вимірі що ми в результаті виграємо?
А в тилу готуються нові бригади, готуються резерви і є постачання західної техніки. Хоча ми говоримо, що цієї техніки недостатньо, що це є дуже мало, але процес йде, і очевидно, що після прийняття закону про мобілізацію ще недостатньо пройшло часу для того, щоб ми зрозуміли, ну, хоча б сформовані бригади або ще якісь резерви, що вони ще не з'явились на фронті.
Зрозуміло. Дякуємо вам, пане Михайло, за ваші роз'яснення, ваше бачення і за те, що знайшли змогу до нас сьогодні долучитися. Михайло Жирохов, військовий аналітик, історик та журналіст, був із нами на зв'язку.